Не сподівайтеся на медицину, вона непогано лікує, але не може зробити людину здоровою. А ці слова належать видатному кардіологу академіку Амосову. Автора системного підходу до здоров'я сьогодні згадували на науковій конференції, присвяченій сторіччю вченого. Почесним гостем на цьому зібранні стала донька видатного хірурга, також кардіолог. Чи дотримуються заповітів Миколи Амосова про здоровий спосіб життя його нащадки, дивіться далі.
Засновник Національного інституту серцево-судинної хірургії прославився не лише новаторством в кардіології. По собі академік Амосов лишив так званий метод обмежень та навантажень, тобто здорового харчування та фізичних тренувань. Микола Амосов трохи не дожив до дев'яноста. Його дружині зараз дев'яносто два. Донька Катерина, яка вважається одним з провідних кардіологів України, каже, батьківські поради прийняла не одразу.
Я начала заниматься физкультурой и похудела уже, когда меня уже в старшем возрасте, после сорока двух лет, когда меня припекло. Но с тех, потому что вначале казалось, что буду, что в молодости кажется, что буду жить вечно.
Пам'ять засновника української кардіохірургії вшановують не лише на конференціях. Приклад Миколи Амосова, його досвід в кардіології, геронтології та соціальної інженерії досі вивчається та наслідується. Багато лікарів зростали на його книгах.
Я дочь хирурга, и э, книжку «Мысли и сердце» я прочитала, наверное, лет где-то в десять, потому что она лежала все время на столике моего отца. И мне очень радостно видеть, что многие вещи, о которых он мечтал, которые задумывал и э, которые осуществил в Киеве, в Днепропетровске, тоже имеют место быть.
Науковою спадщиною видатного вченого можна вважати усю сучасну українську кардіологію, у тому числі Дніпропетровський кардіоцентр, фахівці якого постійно стажуються в Амосівському інституті у Києві. Марина Дудник, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.